Загалом, от як ви дізналися, що він опинився на Азовсталі? Бо я знаю, що там з ним зв'язок пропадав дуже часто, от ваш чоловік розказував, десь в квітні зник зв'язок, і ви взагалі не могли.
Перший зв'язок зник 5 березня.
Угу.
До 5 березня він завжди там писав, дзвонив, плюс, живий, все добре, там дзвінок якийсь короткий міг бути. А з 5 березня все, була тишина дуже довга. До 8 квітня. Місяць взагалі нічого. Потім він, чи прийшло повідомлення, що з Мішою все добре. А 14 квітня,
Може, якраз тоді операцію йому робили, напевно.
так, 14 квітня він вже сам перезвонив. Вони зловили, десь був той Starlink у них на Азовсталі, там було, якщо я не помиляюся, їх було щось 4 цих Старлінки. І вони зловили зв'язок. І він перезвонив до чоловіка. Він вже безпосередньо почув його голос. Голос був дуже важкий. Такий прям, якщо зараз з ним говориш, ну, голос так не такий впевнений прям сильно, тому що виснаження дається в знаки, але принаймні такий бодрий. То тоді голос був дуже виснажений, і він сказав, що, каже, ми знаходимося на Азовсталі, каже, ситуація просто катастрофічна. Ну, ні хвилини нічого не, ну, тобто немає тиші, каже, бомблять і зі всього, з чого тільки можливо. І тоді він вже сказав про свої поранення, що в нього нога поранена, з рукою проблема. І, ну, дуже важко. Каже, важко з медикаментами, важко з провізією, важко з боєкомплектами, зі всім. Тобто вони вже були тоді в повному оточенні. А тепер ми взнаємо, що незважаючи на цю свою таку сильну травму, він ще воював там, на Азовсталі, він ще допомагав побратимам. І там навіть теж ще пошкодив знову ж таки руку.
Угу.
Тоді було 4 дні був зв'язок, потім він мені навіть подзвонив, я з ним говорила. Ну, важко було емоційно, і важко, і приємно, тому що ти чуєш голос рідної людини. І 18 квітня він написав повідомлення чоловіку. Юра, ну, типу, його просто не побачив, бо це було пізно вже. І він перезвонив, щоб він відреагував. І це був останній Останній вихід його на зв'язок. Все, після того не було зовсім ніякого зв'язку. Абсолютно. І 10 травня, звісно, це фото, яке облетіло весь світ.
Фотографії.
Я сиділа на кухні, і це мені двоюрідний брат скинув фото. Цей мене телефон просто впав з рук. Я була в шоці, я з цим фото біжу до мами, плачу. Вона каже, що ж ти плачеш? Каже, він живий. <laughs> Каже, ну, типу, не плач. Емоції переповнювали. Ми
Я дуже рідко плачу.
принаймні знали, що від 18 квітня.
Майже не плачу ніколи.
Це, напевно, цей позитив більше від вас.
О, так.
Оце він завжди усміхнений на всіх фотографіях, і на цій, і там, де його з полону звільняли. Як от ви дізналися, що він в полоні? Як було після того, коли він вже там опинився? Він виходив до вас на зв'язок?
Знову ж таки, фото, ні, зв'язку не було.
От від 18-го
Коли дали наказ скласти зброю, і 18 травня,
16-го.
буде 16 травня, з'явилися ці фото, як його ведуть під конвоєм. Тобто, знову ж таки, там, напевно, було фото 5, де його п'ятеро ведуть під конвоєм, де це потім оце одне, де він йде з цим таким поглядом, беззбройним, але погляд вбивав.
з того вже мем зробили, де його 5 ведуть одного.
Одним поглядом вбивав. Так, знову просто фото, тому що тут з'явилася інформація, що вони здаються в
Вот
Угу.
Оленівку,
ці фотографії.
Я бачила.
і це розлетілося. Ну, все, що стосується Женевських конвенцій до наших військовополонених, вони нічого не дотримувалися, не давали ні подзвонити, ні написати, ні... Тобто навіть перебуваючи там, вони мали право отримувати посилки якісь, але <laughs> мало того, що вони не отримували, так в них позабирали все. Розумієте? Все. Зубні щітки, спідню білизну, одяг, взуття. Абсолютно все. Вони чистили зуби нитками з одягу. Витягували, чистили зуби нитками з одягу, якимись паличками, чим, ну, абсолютно нічого. Ні зв'язку, ні нічого.
Медичної допомоги, я там так само Не було належної.
Медичну допомогу йому надали, якщо це так можна назвати, надали в серпні в Донецьку.
Угу.
Його відвезли в госпіталь і зняли йому цей апарат зовнішньої фіксації, тому що в нього, ну, з однієї сторони, це трошки є допомога, тому що в нього було вже загноєння і, ну, треба було знімати. Але яким чином вони зняли цей апарат? Тобто тут є скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять.
4.
П'ять фіксаторів. Чи чотири?
4, 4.
Раз, два, три, чотири.
Тут і так, 4.
Чотири. Значить, два верхніх йому викрутили, так як і мало бути в нормальній медицині, а два нижніх вирвали.
Угу.
Тобто це все робилося без знеболюючого, по-живому, ну, просто вирвали. І тим самим ту і так вже пошкоджену кістку ще більше пошкодили. То йому тепер лікування, мало того, кістку треба вилікувати всередині, щоб вона була здорова. Тоді далі м'язи і тому подібне. Оце вся медична допомога, яка йому надалася.
За харчування він вам щось розказував? Ну, бо по фотографії видно, що...
Дуже добре їх годували там. Так як він каже, нас годували чуть ли не комбікормом. Тобто якась каша з лушпинням, це ложка каші, це суп на 2 сантиметри в тарілці, в якому плаває якихось там дві капустинки. Це ж чоловіки, їм треба їсти. Хліб, який ділили шматочок хліба на 8 кусків, і оцю 1/8 давали на прийом їжі. Тобто, якщо мало бути там перше, друге, то давали щось одне. І він говорить, каже, я навіть бувало хліб собі економив, там, щоб в якийсь період його з'їсти більше і хоч трошечки насититися. З харчуванням катастрофа, каже, перші тижні там хлопці навіть втрачали свідомість просто від голоду, але потім вже організм починає якось підлаштовуватися під це все. Звикаєш до голоду, до почуття. Каже, дуже снилися йому солодощі, смаколики. Каже, я сплю і заходжу в магазин і купую там згущене молоко, еклери, каже, там Наполеон, торт. Каже, це все. І от починаю їсти в сні. Каже, в сні розумію, що це сон, що я в полоні. Каже, відкриваю очі, нічого нема. То настільки люди відчували голод, що їжа їм снилася просто в сні.
І коли ми приїхали його зустрічати, він вже нам сказав, куди приїхати, каже, що привезти, каже, я хочу еклери, Наполеон і згущене молоко. Ми привезли йому, і в ту ніч він каже, знову я сплю, мені це сниться. Каже, я відкриваю очі, і це є. Каже, вона стоїть на столі. Я сів, каже, наївся так від душі <laughs> нарешті. Ну, тобто, і коли їжа сниться, це важко.
Як от дізналися, що його звільнили? Бо там же ж і їм не казали, що їх звільнять. Їм взагалі казали, що їх кудись перевозять.
Кудись перевозять, так.
Це вам хтось подзвонив, чи це він?
Я сиділа тут, на дивані. Це була 7 година чи 6:30. Дзвонить невідомий номер, ну просто номер на телефоні. Я беру трубку. Він каже: Альона, мене обміняли. Я вільний. Я спочатку, я вам от говорю, і мене <laughs> просто трясе від цих позитивних емоцій. Я спочатку, що? Він, це я, каже, мене звільнили, мене обміняли, каже, я вже в Україні. І все, ви розумієте, тут півроку незнання, нічого, що сталося, як, де. І тут цей голос такий, я знову ж біжу до мами в кімнату, мама, <laughs> кажу, його обміняли. Він вже вільний. І все це. Позвонила до племінниці зразу, мама до племінниці, до чоловіка, до всіх, Міша вільний. Все. І тоді вже десь, певно, через години 3 приблизно, напевно, що з'явилася вже ця інформація в мережі. Знову це його фото з Золкіним, яке знову ж таки всюди розлетілося. І вчора я дивлюся відео, до речі, Золкіна, як вони знімали це їхнє повернення. І він проходить до нього в автобусі і каже, боже, ви легендарна людина, <laughs> каже, і знову з цим. І Міша каже, я вже знаю, тобто скільки там часу пройшло, що їх повернули. Він каже, я ще там був з бородою. <laughs> Тобто йому вже повідомили.
І ви почали збирати сумки на Київ. Зразу вирішили їхати.
Ми знали, що ми поїдемо, ми просто не знали, куди ми ще будемо їхати. Він потім перезвонив, сказав, їх везли не в Київ, їх привезли в Чернігівський військовий госпіталь, тому що це було ближче, і там були хлопці такі, що не ходять.
Угу.
Їх вивозили на швидкі. І він нам тільки сказав, куди, ми зразу <laughs> змоталися, взяли ті смаколики, які він хотів.
То десь 3-я година ночі була.
І ні, швидше ми виїхали.
Так.
Це було десь близько першої, напевно.
Перше, ну, то не важно коли.
Так. І ми поїхали, ця довгождана зустріч. Він нам сказав, який... Ми ще поки знайшли його палату, там в госпіталі квест пройшли. Він на другий поверх, ми на другий, ні, вам на перший, ми на... Ні, вам треба знову на другий, на другий. Ми, коротше, так три рази ходили, ходили, потім медсестра якась, ну, медперсонал, якась каже, нам потрібно травматологію, кажемо, 19-ту палату. Каже, ходіть, я вас заведу. Каже, бо ви самі не знайдете. Ми заходимо в палату, його нема. Думаю, боже, ну ми ж вже так чекаємо. Вийшли в коридор. І він тоді заходить з коридору, цей обличчя побите. Обличчя побите, но дух не підбитий. Ми з племінницею стоїмо, чоловік стояв далі мій. Він йде навпроти, посмішка, я хотіла плакати знову ж емоції, потім стоп.
В тебе же відео є, Юра знімав.
Він сміється. Є, воно ж то відео теж в інтернеті є, як ми його зустрічали. І він сміється, і ти все, і ти себе в цей момент переключаєш, заспокоюєшся, обійми. Нарешті ця рідна людина тут, біля тебе, в безпеці. І він все рівно жартує в цей момент. Каже, я їм ще щось там сказав, і вони мені <laughs> попрощалися з ним так не дуже добре.
Угу. А загалом про ці його поранення. Скільки їх в нього? Рука пошкоджена, права сторона.
Рука пошкоджена, великий палець на правій нозі.
Угу.
Він вже заріс, але він заріс так неправильно, але заріс. Ну, але він говорить, що десь відчуває нерв, тобто як десь торкається, то так пробиває. І на гомілці ось тут в нього також було кульове поранення, воно заросло. Ну, тобто тут вже такої проблеми немає. Палець також, здалось би, то кажеться, поремонтувати. Але він каже, ну це менша проблема. Ну, рука там катастрофа.
А ліва нога теж.
Виявляється, то на правій, то якраз так все пройшлося йому, все на правий бік.
На праві два поранення. Угу.
Можливо, і на лівій є, бо це ж, але тут безпосередньо все пішло правою стороною нього.
Ну він же не скаже. Він не скаже. У нього скільки контузій було, ви думаєте, ми знаємо про всі? Ні, все добре. Так, це вже чувствую, що контузія, якщо говорити не може. Але ж не признається. А вон недавно, пару днів тому, да? В лікарні впав на свою руку. На сходах. Ну, і те саме на ту поранену руку. Каже, там лікар прибіжав, медсестри, каже, сльози текуть. А він каже, так доктор каже, по-моєму, в мене перелом, давайте зробимо рентген. <laughs> Каже, <laughs> Ну, Міша і Міша, от так в нього.
Так, він жартує постійно.
Так, в нього жарти, то. Ну, ми так живемо, розумієте, за рахунок жартів. Тому що якщо плакати цілими днями, то не можна так. А в мене є подружка така класна, я вже з нею 42 роки. Тетя Алла, мальований. В неї внук, значить, має, ну там пару хлопців мають свою групу, вони пишуть пісню. І от мені вчора якраз не була в гостях, він мені каже: тетя Іра, я обов'язково для вашого сина напишу пісню. І ми, от, значить, там з другом, значить, вони там його, ну, аранжирують, і буде йому присвячено. Я кажу, дуже дякую. Я обов'язково вам скину там це саме.
От, знали, що казка присвячена йому, називається як? «Розлючена вишиванка». Про морського піхотинця Михайла. Приємно, коли люди пишуть такі речі, присвячують моєму брату. Я пишаюся бути його сестрою зараз, так. Не то, що він мій брат, а я його сестра.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо, затягнув Михайло, усміхаючись до всього світу, який вітав своїх героїв. Прадавня сила роду заспокоїлася, а вишиванка знову стала барвистим маминим вишиттям, ніжно огортаючи теплом своїх героїв.